Доброго дня! Ще раз коротко про вірус, який я назвав вірус псевдоалергії. В чому фішка? Зараз я сам перезаразився ним, тобто десь орієнтовно 2 місяці тому я мав таку проблему, і вона досить успішно мене швидко минула. І зараз, знову ж таки, донька зі школи принесла цей вірус, і буквально за один день я відчув всі симптоми. Основні симптоми, що сильно закладений ніс, виділяється багато слизу, і ти хочеш пчихати, плюс так само сльозяться очі і відчуття, що ти стаєш алергіком. Ще раз нагадую, температури нема, в чому різниця між грипом і ковідом, так? Тобто в даній ситуації ми розуміємо, що це не грип, не ковід. Чому це вірус? Тому що швидко передається, бактерії так не передаються. От, значить, які міри я приймав? Тобто я приймав нурофен двічі на день, і це полегшило симптоми цього вірусу. Можна приймати німесил, можна приймати парацетамол. Так? Друге питання – не плутати з алергією, бо дуже нагадує алергію, але це не є алергія. Третє питання – це знову ж таки, коли на третій день в мене з'явилися жовті, зелені виділення з носу і з'явився кашель, я почав приймати азитроміцин і поприймав його 3 дні. Тобто і через 3 дні прийому практично от я себе сьогодні досить добре почуваю, легка закладеність носа ще залишилася, кашлю практично немає. От, виділень жовтих, зелених практично немає. І таким чином, в принципі, вже почуваю себе добре. Якщо нічого не робити, так само, звичайно, наш організм знищить цей вірус, але цей вірус дуже сильно стимулює, провокує загострення в алергіків, особливо синуситів, гайморитів, от, тобто цих проблем. І друге питання, що, знову ж таки, в когось, в кого є обструктивні бронхіти, астма, може бути загострення проблем з бронхітом або з астмою. Тому, будь ласка, плюс приєднання, само собою, бактерійних інфекцій. Тому пильнуйте ці речі. Якщо, знову ж таки, ви бачите, що у вас піднялась температура, наприклад, на п'ятий-шостий день при цьому вірусі, обов'язково зробити С-реактивний протеїн, С-реактивний білок і, відповідно, подивитися, якщо він є високий, більше 5 одиниць, тоді лікар має призначити антибіотик. Азитроміцин в даній ситуації один з найкращих, який працює, і деколи 3 дні достатньо для того, щоб не мати потім ускладнень і не потрапити в лікарню, або не ходити на якісь складні процедури до лора чи до пульмонолога. Тому, будь ласка, лікуйтеся і все буде добре, не переживайте. Якщо ви хочете знати, чи це не алергія, звичайно, є аналіз імуноглобулін І. Якщо імуноглобулін І в нормі, то відповідно це не алергічна реакція, тому в даній ситуації ви будете мати так само розуміння цього. Слідкуйте за моїми відео, я думаю, що вони будуть для вас корисні, і підписуйтесь на телеграм-канал, тобто, відповідно, де є можливість подивитися багато цікавої інформації. Гарного дня, не хворійте, будьте здорові!